Дівчата, всім привіт! Я вас всіх рада вітати на своєму каналі. І у мене тут така немаленька закупочка. Здебільшого це екомаркет, червоний маркет і трішки там магазини. Почну із зоомагазина. Котам придбала ось такий звичайний корм сухий, мяу, тут на п'ятдесят гривень кульочок. І два рідких це для мелкого кошенята. По десять гривень. Коротше, сімдесят гривень там я залишила в зоомагазині. Далі овочевий магазин під домом я взяла помідори. Я забула в екомаркеті взяти помідори, тому вже взяла під домом. Вони там коштували сімдесят гривень через отакі невеличкі нюансики. Але мене вони, в принципі, не смущають, тому що ці помідори у мене підуть сьогодні е- на кабачки. Тому взяла. Тут на двадцять вісім гривень, здається, три помідорки. Мені вистачить. І ще я заходила в червоний маркет, чеку немає, викинула. Я взяла Ілюші ось таку кепку. Вони зараз у них по сто сорок дев'ять гривень. Є на ліпучках, ось тут, є на таких желізних замочках. Е, на ліпучках якось нам не сподобалося, воно наче як грибок виглядало, а це сподобалося. Хотіла спочатку чорну, потім вирішила, що чорна буде сильно жарка для літа. Взяла таку звичайну бежеву кепку йому. Козирьок такий плотний і отуто передочок цей. Він нібито і плотнуватий, але не сильно. А тут ззаду йде м'якенька, сто сорок дев'ять гривень. І ще у них я взяла зубну пасту лісовий бальзам Total Complex по сорок чотири гривні, який тут об'єм сімдесят п'ять мілілітрів. І щось я ще у них брала. А, ще я у них взяла згущене молоко, буду сьогодні робити торт типу Рафаелка. У них по сорок чотири гривні, це, в принципі, найдешевша ціна, яку я поки що бачила на згущене молоко. двісті дев'яносто грамів, тому взяла, це мені потрібно буде для крему. І далі все, далі вже йде по списку. Почнемо часник молодий ваговий. Ой, Боже, це мені на кабачок потрібен. Одна штучка дванадцять п'ятдесят сім, а кілограм коштував, коштує у них сто шістдесят дев'ять гривень. Далі пакети-пакети. Далі у мене йде цибуля молода. двадцять шість дев'яносто. Що дивно, що стара цибуля дорожча, ніж молода. Вона по двадцять сім з чимось. У мене одна цибулинка на дев'ять тридцять шість. Це мені на жаркое потрібно. Я взяла буквально одну штучку. Капуста вагова двадцять сім дев'яносто. І я взяла на двадцять три гривні двадцять копійок. Це на салат також на вечір. Ще взяла гриби шампіньйони. Вони у них коштували по сто дев'ятнадцять дев'яносто на сорок одну гривню сімдесят три копійки. Тут небагато я взяла, щоб зробити картошку жаркою. Хочу з курячими крильцями і з шампіньйонами. Чомусь мені з ними дуже сильно захотілося.
Далі кетчуп. Кетчуп лагідний, Оліс, двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Дуже часто його беремо. Взагалі нормальний, <laughs> адекватний, скажімо так, кетчуп. Далі борошно вагове, це мені для тортику потрібно, у мене там трішки є, але мені його не вистачить, тому взяла. сімнадцять сорок кілограм, тут вісімсот вісімдесят чотири грами. Непогане борошно, я його досить часто у них купую, мені все подобається, все влаштовує. Далі картопелька. Картоплю брала просто звичайну стару, тому що жарку я буду робити молодої, вже трошки наїлася, просто вареної. Вона у них була по тридцять чотири дев'яносто, тут три кілограма шістдесят шість грамів на сто сім гривень. Буде мені і на картоплю, і ще, можливо, десь трошки залишиться на якийсь суп чи ще щось. Далі я брала арахіс несмажений, це мені також потрібно для торту, він буде в мене досить бюджетний, можна волоський горіх, можна мигдаль, можна там фундук, що захочете, я взяла арахіс. двісті грамів коштує тридцять шість гривень, я вибачаюсь. Далі у мене приправа рієва куряча, двадцять дві гривні дев'яносто копійок, ми її постійно беремо, вісімдесят грамів об'єм. Далі у мене йде ванілін добрик для крему. Ні, це для крему чи це? А це піде і в крем мені, і в бісквіт. п'ять гривень десять копійок. Далі ще для бісквіту я взяла, для крему, вірніше, масло селянське, сорок сім гривень дев'яносто дев'ять копійок, це за двісті грамів. До речі, це масло досить непогано взбивається, тому воно мене влаштовує. Кокосову стружку взяла ось таку деко, дванадцять гривень п'ятдесят копійок. Спочатку я взяла більшу, де вона і скільки вона коштує, я вам пізніше скажу. А потім побоялася, тут сорок грамів, побоялася, що може мені не вистачить такої насиченості кокосової, і взяла ще одну маленьку. Маленька, я знаю точно, що в половину була дешевша. Коротше, двадцять грамів дванадцять п'ятдесят. А знайду е, ту, тоді вам уже скажу. Кабачок. Кабачок, кабачок ваговий. Взяла дві штуки. На базарі у нас по п'ятдесят копійок, а у них зараз по тридцять дві гривні дев'яносто, е, да, тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Тут у мене на двадцять чотири гривні п'ятнадцять копійок. Непогані такі кабачки, середні по розміру. Буду сьогодні смажити кабачки. Не люблю, коли вони сильно здорові, не люблю сильно мілкі. А ось такі це самий раз. Далі хліб класичний, ось такий тостовий. Тут пів хлібинки, я взяла спеціально такий невеличкий. Це завтра у мене донька їде в Карпати, я хочу їй з собою в потяг дати хліб, ковбасу і сир. Це буде їй на бутерброди. Вони то беруть з собою там солодощі і піцу вони хочуть взяти, але про всяк випадок ще дам їм на бутерброди. Ось такий е, туристичний набір. Тут триста п'ятдесят, ні, скільки? двісті п'ятдесят грамів, я так розумію. Коротше, ціла хлібина буде багато, а половинка їм саме раз. Нам я взяла ось такий хліб е, пшенично-житній, нарізний, чорний, чотирнадцять гривень п'ятдесят дев'ять копійок за триста п'ятдесят грамів. Е, буде нам Інколи хочеться чорного хліба. Коротше, вирішила взяти. Далі майонез екстра сорок відсотків, триста грамів від Оліс. Це я взяла на кабачки собі. сорок дві гривні шістдесят копійок, також зараз по акції. І батон, який я кожен раз беру, коли у них, він коштує п'ятнадцять гривень двадцять дев'ять копійок. Це найдешевший батон, який я взагалі бачила за останній час в будь-якому супермаркеті. І на смак він досить-досить непоганий. Ще й нарізний, ще й скибочки тримають форму. Коротше, все мене повністю влаштовує. Взяла ще десяток яєць сорок чотири дев'яносто у них, сік був садочок яблучно-виноградний півлітра тридцять дев'ять двадцять, це для Ілюші. Далі взяла ось такий сир з скибочками сто грамів, типу, ну, такі індивідуальні скибочки, це доньці з собою в потяг я взяла, і він коштував сорок чотири, ні, він коштував, а, да, сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Далі я ще брала розпушувач собі за п'ять двадцять дев'ять. Доньці я брала з собою ковбасу салямі, самобранка вісімдесят грамів, сорок одна гривня дев'яносто копійок. Далі молоко Зоряна дев'ятсот грамів, тридцять три гривні дев'яносто копійок, також у них зараз на акції. І десь я все ж таки пропустила цю кокосову стружку, не сказала вам, скільки вона коштує. Зараз знайду і повернусь. Вже одразу знайшла. двадцять три гривні двадцять копійок вона коштувала. Отак. Ось такі ціни, нібито все вам показала. Зараз буду все перебирати, розкладати, починати ставити картоплю, е- запікати, тушити, кабачки смажити, салат кришити і буду робити тортика. Ось таке у нас на сьогодні в планах меню. Сьогодні понеділок, ми вихідні. Будемо сьогодні, завтра вдома, тому потрібно робити багато їсти і їсти. Тому всім гарних закупок, всім гарного тихого дня, приємної погоди. Бережіть себе і своїх близьких, і слава Україні!